Вітаємо поціновувачів японської техніки. Є хороша новина. До 15 жовтня на дану модель янмар АФ 222 діє знижка. Даний трактор коштував 7500 доларів. До 15 числа його можна буде придбати за 7100 доларів, а якщо самовивозом за 7000. Трактор на 22 кінські сили, механічна коробка передач, повишені, понижені, швидкий розворот, блокування диференціалу, реверс, трьохциліндровий, повний привід, резина в шикарному стані, фреза 1,50 м з гарними ножами, боковий циліндр. Хто хотів придбати собі японський трактор, є дуже гарна нагода. Чекаємо вас, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2.